Усім привіт! Мене звати Тетяна. І сьогодні я хочу розпочати роботу над створенням блокноту власноруч. Мені подобається створювати речі із того, що в мене є вдома. І от блокнот я буду робити із тих матеріалів, які я знайду вдома. Такі блокноти називаються джанкбук, що в перекладі означає блокнот із сміття. Але, звісно, не в прямому розумінні сміття, ну, із сміття, а в тому сенсі, що це те, що можна було б уже десь і викинути, але я пущу це в роботу. Ось приклад такого блокноту. Це мій блокнот, це я робила його для себе, для власних, так би мовити, потреб. Це залишки якоїсь тканини. Оце це чайний пакетик, який я просто прострочила на машинці. Це заготовки з гіпсу, які я роблю сама. Це е, е, штучні квіти. Е, це була, це віточка була сакури, це були е, пучечок тичинок і от якісь розочки, які я ніде не могла приспособити. І от воно склалося в мене в таку от картинку. З чого складаються такі блокноти? Ну от, а з того, що подобається. Це в мене з календаря, це я малювала, це якісь, це теж тут малюнки, якась бумага, це мої рукодільна робота. От якісь е, листочки, які вже можна було викинути, але вони мені потрібні. Я тут для себе щось записую і помічаю. Це упаковочна бумага.
Це колись я таку брош вишивала. Багато місця, от кульочок. Це ось недороблений в мене карманчик, вишивка з зошита. От, це такий мені дарували листок саморобний. Я його так на пам'ять собі от зберегла, так оформила його. От, ну от, книжки. Це я там також викрійки робила. Це я так малювала. Це мені посилочка прийшла з надписом. О, це в мене тут якісь, ну, такі. Тобто, ось такий карманчик. От і кульочки тут в діло йдуть. От. І от такий блокнот. Я трошки буду інакше його, те, який я буду робити, трошки інакше буду зшивати, чим тут. Але буду показувати. І ще один. Це я також робила, але тут фотографії. Це для фото. Це більш до скрапу відноситься. От, ключики. Це сама робила троянди з паперу. От. І це теж така тканина. З чого я буду на цей раз створювати блокнот? От я шила накидки на табурети, і в мене залишилася отака тканина меблева, оббивочна. Вона така досить цупка. От. І я вирішила з неї зробити блокнот. Вона мені приглянулася. І з чого починається ідея? Ну, принаймні, принаймні у мене. У мене ідея починається з обкладинки. Тобто, спочатку я бачу чи тканину, чи щось, щось те, що можна е, використати для обкладинки. І от мені подобається, мені подобається як тканина, так мені подобається і бахрома. Але я ще подумаю, як цю бахрому можна пристосувати, тому що е, Її ж прийдеться, тут буде картон, і прийдеться її завертати. Але, може, я якось отак її використаю. Побачу. І от, яка в мене ідея далі. Я шила собі жовтий костюм з, м, така вона трикотажна тканина. І в мене залишилися такі полосочки, обрізки. Якщо, якщо ці полосочки, от е, <clears throat> якщо цю полосочку взяти голочкою прошити, а потім зібрати, получається цікава квіточка. І от мене саме оці квіточки і надихнули. Тому що в мене, от в мене тут аж ціла коробка, тому що в мене не тільки були жовті, а ще й ось коричневі. Але це також трикотажна тканина. Але коли я взяла в два шари, то вона досить така цупка. Ну, мені не дуже подобається, тому я буду пробувати робити з одного шару. Ну, але поки що ідея. Тобто квіточка, потім ще буде квіточка, потім, ну, це я буду, я буду ж їх робити, це поки так. Потім я зробила таку от трояндочку. Вирішила подивитися, як воно буде. От. Ну і звісно, що треба буде зробити ще одну коричневу, тому що тоді жовтих буде забагато. От. От так от. Отака в мене з'явилася ідея. Але ж цього замало. Треба е, оздобити якось цю обкладинку, щоб вона була гарна і подобалася. І в мене є отаке мереживо. І от, значить, що я придумала? Я пущу оце мереживо тут.
з квіточки. Я не хочу пускати повністю через всю обкладинку, тому що, ну, тут і так уже смужки є. Тканина непогана, гарна, чого її там перекривати. Хоча, отак от можна. Ну, але ж я все ж таки думаю, що я зроблю отак. І ще пущу отак, з цієї сторони. От. І в мене є ще такі листочки. Це також якесь мереживо було. Це от воно у мене вже досить давно лежить, і я не знаю, куди його пристосувати. І я думаю, що я його або отак от наклею, або пришию, щоб трошечки закрити оцей край мережева. Ну і трошечки більше оздобити. Так, помічниця прийшла. От, оздобити. Так, хвилину. Помічниця це, звісно, добре, але не завжди. А особливо, коли отакі деталі, з якими вона полюбляє гратися. І от так само я зроблю і понизу. Ну, звісно, що зараз це просто ідея. От. А потім вже буду дивитися. І взагалі, взагалі, звісно, з цієї коробки можна було б і не одну обкладинку зробити, і не один блокнот. От, в мене є ще просто також якась тканина, я теж щось шила. От, із такої тканини можна накрутити досить таких цікавих троянд. Я буду показувати, як вони тут робляться, але сюди вона не підходить. Тому я це залишила. Ще в мене є така смужечка, теж колись щось шилося. Тут взагалі можна отак на навпіл скласти і також зробити також такі от якісь, може і сюди буде так воздушності додавати якоїсь. Але побачу. <clears throat> От, це таке основне. У мене ще є гудзики. Ой, зараз тут далеко лежать. Тут у мене от надписи handmade, стрічечки, і я знайшла от такі от гудзики дерев'яні. І от я буду їх використовувати усередину. Я подивлюсь, які будуть підходити, може і не будуть підходити. Часики можна куди-небудь притулити. От такі речі. В тон іде. Ну, ну, отак. От з чого починаються в мене блокноти. І в мене є ще, це не обов'язково, звісно, але в мене є ще гіпсові заготовочки. Я роблю їх сама. У мене є спеціальні молди. <laughs> Так от в мене вони зберігаються. Тут от і ключики, і леєчки, і пташечки, жучки. Я такі речі дуже полюбляю. Чайнички у мене тут є. Воно потім, он, колясочка яка, чашечки, піроженки. А є ще такі от шестереночки, як для стімпанка. Досить така, досить такі цікаві речі.
Їх можна пофарбувати, як захочеться. У мене є отакі грибочки. І я думаю, що я тут, в цій роботі, я буду використовувати саме грибочки. Якісь сердечки ще є. От. Ну, ну, це я буду вже думати, коли будуть уже готові квіточки. Ну от, таке оформлення обкладинки. От така ідея. От з чого починаються мої блокноти. І тепер, тепер треба підготувати сторінки. Для того, щоб робити обкладинку, треба знати, якої ширини чи товщини буде оцей корешок, тобто якої товщини отут робить. От. І тому спочатку готуються книжечки. І от зараз я буду розказувати, як саме готуються сторіночки і книжечки для такого блокноту.